Я малюю картину «Насіння в кишені поклади». Це, в принципі, одна з моїх перших картин, які я малювала. І я малюю вже третю таку саму картину, тому що вони дуже подобаються людям. Зараз я ще буду домальовувати самі квіти, ну і залишається написати надпис.
Франківська художниця Ірина Симчич малює картину, яку продаватиме на благодійному аукціоні або ж розігруватиме в лотереї на своїй інстаграм-сторінці. Зароблені гроші дівчина віддає для потреб українських військових. Ірина розповідає, повернулася до малювання після п'ятирічної перерви на третьому тижні повномасштабної війни.
Оця от біль, яка була всередині мені, я хотіла виплеснути її на полотні. І перша моя картина, яка була намальована, це була картина маслом, це була картина, на якому я намалювала маяк з острову Зміїний і з надписом «Руський корабль, іди куди знаєш».
Ірина веде блог у соцмережі. Свої картини показала підписникам, а вони порадили дівчині організовувати аукціони з продажу робіт на підтримку Збройних сил України.
І якраз тоді я мала вже незакінчені роботи маслом, вони ще досі сохли, там треба було ще підмалювати, того я вирішила попробувати нові техніки, якраз попробувала абстракцію. Ем, за три години намалювала чотири картини, на наступний ранок я виставила, і ввечері я вже з аукціону заробила двадцять тисяч гривень на цих картинах.
Дівчина розповідає, що на замовлення, а також під час онлайн-аукціонів та лотереї продала сорок картин і заробила понад триста тисяч гривень для Збройних сил України.
З реалізму в мене от буквально тільки от соняхи, в мене є ще просто море, також з надписом «Руський корабль», а все решту це абстракції, просто якісь маски. І найголовніше в моїх картинах це саме текст і фрази, які я використовую. Я використовую крилаті фрази українців, які були сказані і стали популярні під час війни.
Для тих, хто не має змоги купити картину, але також хоче допомогти армії, художниця створила листівки із зображенням своїх робіт, які продає по тридцять п'ять гривень. Також Ірина збирає запити від військових та волонтерів і організовує в соцмережі збори грошей на амуніцію та обладнання. Каже, загалом від початку повномасштабної війни зібрала понад мільйон гривень для Збройних сил України. Про закуплене звітує на своїй сторінці.
Кожного разу це якісь нові потреби. Ми збирали і на бронежилети, і на коптери, і на машину, і на... На що ми тільки, мені здається, не збирали, ну дуже багато всього. В мене від військових, по суті, тільки от звіти, коли вони тішаться тому, що їм вже прийшла та амуніція, яку придбали за ті кошти і за мої картини, і вже мені пишуть: все, ти нам всім намалюєш картини, ми хочемо мати твої картини, обов'язково після перемоги всі в тебе замовимо.
Ірина каже, під час наступного онлайн-аукціону продаватиме картини, щоб зібрати гроші на квадрокоптер для військових. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Хотіла передати, а я щось собі так подумала пальцями зробити. Прикольно.